Порівнюючи з тим, що в нас вже було, воно схоже на ту ракету, яка влучила в нас в серпні на господарче подвір'я. Тоді експерти визначили, що це С-300. Тобто, можливо, це щось схоже на цю ракету. Взагалі-то за час війни ми отримали близько 70 прильотів по нашій території. Переважна більшість – це РСЗО різних калібрів, а от два випадки – це коли були тактичні ракети. Якщо відверто, то тут і збитків вони не нанесли фактично жодних. Ну, понищили нам газон, який ми будемо відновлювати так чи інакше. Жодних дерев, на щастя, як мені доповіли мої колеги, не постраждало, ну, принаймні так от, попередньо. Ніякі там великі дерева не повалено, бо це ж сторічні дерева, тобто вони на балансі, це пам'ятка природи, але, на щастя, вони не постраждали. Якщо говорити взагалом за цей час, то в нас близько 20 атракціонів зазнали тих чи інших пошкоджень, і більшу частину них ми полагодили власними силами за допомогою того, що в нас було. А тому, ну, цей відтинок ми не можемо порахувати у грошах, бо ми не витрачали жодних коштів. Але є певні елементи, які можуть нам поставити лише виробники. Це італійці, це французи та Німеччина. Тому ми чекаємо на перемогу, аби вже тоді почати відновлювати ті декілька атракціонів, які в нас ще залишилися невідновленими, ну, певні агрегати. А що стосується наших співробітників, то, на щастя, в нас ця, як то, карма оминула, у нас був один поранений, зараз він вже вилікувався в строю і працює так само зі своїми колегами. Ну, як завжди в Центральному парку, ті, хто прийдуть ввечері сюди, вже не побачать цієї вирви, ми це приберемо, почистимо, розрівняємо, аби і згадки не було.